Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в школі «Мрія». То побачимо, що змінилося за 3 роки. Я вас. Та погуляємо по території. Я дуже сильно сумувала по цій школі, тому що це моя рідна школа. Та я впевнена, що це буде дуже зворушливе відео. Поїхали! Літом в школі проходить Mriya Camp. Тут в нас нічого не змінилося, тут в нас був дуже крутий майданчик спорту, як ви бачите. Зараз тут грають в футбол. Йдемо. А це наша сцена.
Це, напевно, локація з Гаррі Поттеру.
Ні, це школа «Мрія». Тут я грала перші свої матчі шах. Побачите, як це круто. Я не дуже круто граю в шахи, але все ж таки я тут була найкрутіша.
Пішак на С3.
По версії твоєї мами.
О. <laughs> Тут дуже багато рослин, та ви можете побачити тут басейн. Так.
Школа «Мрія» викопали басейн?
Так, тут є басейн, але він тут був. <laughs> Але він тут був. Цей басейн тільки відкривається, коли літо, коли відкривається Mriya Camp. Коли зима, то тут ніхто не купається, на жаль.
Тобто діти на перервах восени не виходять купатися.
На жаль.
Це нерозумно.
Я б теж дуже сильно хотіла, але, на жаль, ні.
І 1 вересня вони тут не стрибають в воду, ні?
Ні, на жаль. Для всіх це мрія, але щоб ваша мрія здійснилась, то приходьте до школи «Мрія».
Як водичка? Клас! Клас. Ми вам заздримо трошки.
Так, ми заздримо. Тому що я теж хочу.
Ми за вас раді, але не від всього серця. <laughs>
Та на території школи ми ще маємо дитячий садочок. Коли я була малесенька, я теж сюди ходила. А тобі тут подобається в Mriya Camp?
Так, дуже.
Що тобі більш всього тут сподобалося в кемпі?
Мені подобається тут атмосфера, багато занять, те, що це активний такий відпочинок.
Мені тут дуже подобається те, що ти не сидиш як на пустому місці, ти завжди щось робиш.
Так.
Ти сюди приїжджаєш, заповнюєшся енергією та весь час проводиш дуже гарними настроями.
Так.
Мені сподобалось то, що спочатку ми, коли приходимо, у нас руханка, а потім ми йдемо на сніданок, і у нас є різні настольні ігри.
І арти, і малювання, і тут все таке класне, що навіть не хочеться цього уїжджати.
Угу. <laughs> А ти тут вчишся чи ні?
Ні, я не вчусь тут, але я дуже люблю сюди приходити заради лагеря, бо тут дуже цікаво.
Які в тебе найяскравіші спогади з Mriya Camp?
Коли була пані Маруся.
Хто твоя кемп-лідерка?
Тетяна Сергіївна.
Подобається вона тобі?
Доброго дня, мене звати Тетяна Сергіївна, я кемплідер третього загону. Я працюю тут вже ціле літо. Можу сказати, що це перша школа, де немає якогось стандарту, де є дуже багато такої свободи. Діти у нас дуже творчі, вони роблять все, вони просто наше золото. Тому якщо ви сюди попадаєте, то дійсно буде мрія.
Які в тебе найяскравіші спогади з цього літа та з цього кемпу?
Дуже класно, тому що тут є друзі і дуже весело, тому що тут багато таких ігор, багато активностей.
Який твій найулюбленіший клуб тут?
Макраме. Мені дуже сподобалось. Ми там в'язали на банки.
А, так.
Мене звати Інна, я кемплідер на даний момент першого загону. Я працюю тут вже третю зміну. Можу сказати, що тут також все достатньо організовано. Кемплідери також не проводять свій час просто так, вони все організовують, весь час дітей також організований. Наприклад, ми кожного дня майже робимо якісь майстер-класи, у нас якісь проводяться квести, якісь спортивні естафети. Тому в цілому дітям тут весело.
Ну, мені тут дуже весело, тут дуже все класно.
А що тобі більш всього тут сподобалося? Все?
Ми тут плаваємо, граємося завжди.
Так, дуже круто.
Тут дуже гарно.
А що їдять в Mriya Camp?
На завтрак може бути бутерброд.
Сьогодні ми снідали тостами з гірчицею та м'ясом курці.
На обід суп.
А, на вечерю, так, на вечерю, ага.
Смаколики якісь, рулетики. Дуже смачні. Я з'їдаю по 5 порцій.
Ого! Чи порадиш ти Mriya Camp?
Так, тому що тут дуже весело, тут всі дуже хороші люди і дуже хороші кемплідери.
Розкажіть, що з'явилось нового в нашій школі.
Ну, в цьому році у нас багато нового. Ми відкриваємо нові корпуси. І найбільша новина – це можливість дітей зі всієї України проживати і навчатися у нас в школі. І безпосередньо тут ми стоїмо поруч з корпусом, де будуть жити хлопці. Тут є 6 номерів, ну, десь по одному, по двоє людей в номері вони зможуть жити. І в іншому корпусі так само буде для дівчат, там також по двоє вони зможуть жити. А можемо пройтися і подивитися все.
Так, давайте.
Я не знаю, чи можна таке показувати. Ти вже знімаєш? Ага, ну дивіться, тут у нас двоє хлопців будуть жити, тут санузел у них окремий. В принципі, малярка вже готова, буде мебльована, ще залишилося нам лінолеум постелити, але я думаю, що ми за наступний тиждень все встигнемо. Це один з номерів, от ще один номер. Він поки що теж не зовсім готовий, але Як то кажуть, пів роботи не показують.
А хто тут може проживати?
Тут можуть проживати діти віком з 12 до 16 років. Ми віримо в те, що дуже багато родин хочуть гарної освіти для своїх дітей, проте, на жаль, в Україні освіта майже зруйнована через війну, багато шкіл зруйновано через війну, і в той же час батьки прагнуть залишатися в своїх містах, прифронтових, відбудовувати міста, відбудовувати свої бізнеси, але при цьому вони прагнуть і дати своїм дітям гарну освіту. Тому ми тут і ми чекаємо на вас, чекаємо на таких дітей для того, щоб подружитися, для того, щоб обійняти їх в своїй родині і надати їм найкращу освіту. Знову ж таки, не все готово, але буквально ще трошки, і у нас вже лінолеум, у нас вже стеля буде готова. Тут можете заглянути і в клас, який буде такий типовий. Ну, що стеля не готова. Це два класи, які такі теж типові. А тут наше самоврядування вирішило зробити шкільне кафе, де б вони могли виходити на backyard, як вони кажуть. От, тут буде така низька барна стійка, де можна буде сидіти з певним вайбом, готувати уроки. Тут буде диванчик, тут буде, ну, умовний бармен, який може зробити мачо або ще щось таке. Так, і вони дуже раді і хочуть сюди переїхати. Тут у нас два сміжні кабінети. Тут буде кабінет інформатики, де діти будуть сидіти попід стінами. І тут буде кабінет робототехніки і VR.
Так, зрозуміло.
Такі поруч будуть кабінети. Тут у нас буде кабінет хімії, можете пройти. Умивальники, ми передбачили місця для витяжної шафи. Ми передбачили місце, куди заходить зараз ваш оператор, для лабораторії, де будуть зберігатися всі необхідні реактиви, матеріали і таке інше.
Так,
де будуть діти вирощувати всяких мух, експериментувати з ДНК їх. Це дуже цікаво, тому ми підготувалися до цього процесу дуже потужно. У дівчат трошки більше номери. Це один з.
Так.
Це номер на двох дівчат. От такий, є свій санузел. Це ще один номер. Але тут є такий open space без дверей. Тут будуть диванчики якісь, тут будуть, можливо, кухонька якась, де вони зможуть збиратися, пограти на гітарі або ще щось, або чай попити. А це, власне, номер.
Це теж номер на двох дітей, на двох дівчат. Санузел свій, душова. І, власне, вони тут будуть жити. Мені здається, що це непогано.
Ні, це дуже-дуже класно. До нас тут хтось був з камерами чи ні?
Ні, ви перші люди, які нас знімають.
Ого.
Ми поки що не готові, нема що знімати, але для вас, звісно, ми раді провести коротеньку екскурсію.
Дуже дякуємо. Дуже дякуємо.
Це такий коридор теж для зустрічі. Тут будуть дивани стоять по під стінкою. Можливо, ця стіна для музею школи буде, де будуть, в принципі, історія школи, фотографії, світлини всякі.
Угу.
Ти би приїхала до нас жити?
Так, я приїхала.
<laughs> Скажи туди.
Я приїхала сюди, чесно.
Да?
Так.
Чому?
Тому що тут прикольно, це виглядає дуже класно, дуже вайбово.
Вайбово?
Так.
А ти нам довіряла би?
Так.
Чому?
Я вам довіряла, тому що ви як сім'я.
Ви всі як сім'я, без питань, дякую тобі.
Тому що ви так.
Пішли. Дивіться, тут буде в недалекому майбутньому наша спортивна зала.
Угу.
Ми побудуємо тут хороший такий комплекс зі таким внутрішнім стадіончиком. А потім ми плануємо ці будівлі об'єднати, накрити її кришею. І тут у нас планується актова зала.
Так, зрозуміло, круто.
З такою прозорою кришею, класно.
Ой, класно, да.
Так. Пішли. У нас тут будуть всякі міні-зу,
А, так, це круто.
а у нас тут будуть теплиці, де ми будемо вирощувати, ну, там, я не знаю, морковку, огірки. Да, діти дуже люблять сажати картоплю і потім її збирати і смажити. Для них вона смачніша, ніж зазвичай.
Це їсти, так?
У кожного класу буде свій проєкт. І це, в принципі, вже є зараз, але на цій території це, ну, дає набагато більше можливостей. Поки ми не зробили актову залу, наша актова зала буде тут.
Так.
Вона така достатньо велика, тут є ця колона, яка трошки заважає, але ми це якось будемо з цим миритися. Коли ми побудуємо актову залу, тут ми можемо зробити танцювальну залу. Тому от такий є ще у нас простір. І зараз пішли в укриття. Всі знають, що в Україні дуже серйозне питання щодо безпеки, в тому числі навчання. І ми піклуємося про це, тому ми зараз спустились в укриття.
Дякую.
Ви чуєте певне ехо, ми плануємо зробити штори акустичні для того, щоб зробити такі перегородки м'які і щоб це не заважало дітям, якщо вони вчаться.
Так.
Тому бачимо в цьому певний вихід. Тут достатньо багато місця.
І можна зробити декілька таких класних кімнат для того, щоб відгородити їх шторами, але коли вони не потрібні, їх знову прибрати і зробити такий open space. Тут на нашій новій території дуже багато рослин, і саме в цьому місці є, ну, багато фруктових дерев. Тут є вишня, тут є черешня, тут є груша, тут є яблука, тут є персики. Тобто і все дуже смачне.
Так, це дуже круто.
Ми вже, да, спробували. А там у нас є гранат, інжир і дуже багато класних таких квіткових рослин. Ялинки дуже красиві.
Гранат.
Гранат.
Так.
Гранат.
У вас тут багато всього.
Так. А у нас тут є маліна, у нас є ожина є.
Чого немає в школі «Мрія»?
В школі «Мрія» немає неповаги до дитини, не любві до дитини і всякого такого.
Це дуже мило, так.
Ну,
Це все?
начебто все так.
Дуже дякуємо за екскурсію. Це було дуже круто.
Да.
Мені дуже сподобалося.
Іди. Дуже рада вас бачити.
Ви можете тут побачити картини із уроків ЕЗО. Це їдальня школи «Мрія». А зараз ми топаємо до ліцею.
А хто мені відповість, де ми зараз знаходимось? Ліс рук, ліс рук. Ну давай, Ясмін, відповідай.
А зараз ми знаходимося у класі ліцею «Мрія». У ліцеї «Мрія» знаходиться дуже дивовижне місце. Зараз я вам його покажу. Ну, як ви і здогадалися, ми знаходимося в Science Hub. А це кабінет фізики. Це не тільки кабінет фізики, хімії та біології, це ще й кабінет робототехніки та математики, бачите?
Ясмін, ми вже закінчуємо з тобою цю зйомочку. Ми погуляли в Мрії, ти побачила якісь нові враження. Хочу от якраз тебе їх дізнатися. Що тобі сподобалось, що нове ти побачила?
Багато всього нового, тому що я тут не була понад 3 років. Якщо ви не знаєте, то я вчилася тут. Понад скільки? Понад 5? Понад... Так, 5.
Чи з садочком це там рахувати?
Так. Та я ще й навчаюсь тут.
Якщо там рахувати тобі десь, то тобі вже років 30, напевно.
Екстерном, так. Так. <laughs> Ні. Ось так. Та мені тут дуже сподобалося. Тут такий новий вайб є, та тут дуже крута атмосфера, як і завжди.
Але дух школи залишився, да? Такий сімейний.
Так, сімейний дух. Ну реально тут таке от відчуття, як в сім'ї.
Так, коли ти приїхав і до якогось, ну, якщо для твої враження, напевно, приїхав десь колись, ну так, на літо десь до родини, в якісь гості, заходиш, і тебе пізнають.
Не хочеться так. Так, тому що тут всі тобі так прям сразу обіймають, цілують.
А що стосовно нових територій?
Тому
От, ну, на території, ну, на розширення цього закладу.
це, угу. Це дуже такий важливий крок для школи «Мрія», тому що, ну, зараз не у всіх містах країни є дуже хороша освіта, так, можливість там вчитися, так, навчатися та все це.
Є, може, да, можливість, ну, навчатися, да, що
Але якщо ви тут, то ви навчитесь.
в безпеці,
Так, ви в безпеці, тут є все, тут і комфорт для вас, тут і безпека, і що ще, тут круто, тут дуже круті вчителя, так, тут смачно, тут дуже-дуже смачно, тут така.
по-родинному, тут смачно. Ми казали, що тут басейн? А, ні, казали.
Так, ми про басейн казали, але в вересні ви тут не можете купатися.
Він там. Це напевно, що це саме погане, що тут є. Це те, що я, наприклад, би хотів купати тут кожен день, кожного року. І навіть щоб взимку був басейн з підігрівом, і після уроків такі, я піду покупаюсь.
Я б теж, так.
<laughs> Але реально таке провокативне питання.
Так, це дуже круто було б.
Якщо порівнювати, ти от навчаєшся в Стамбулі, в дуже гарному коледжі гарному, а порівнюючи його з Мрією.
Мрія, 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 мрія.
Так? Нічого собі.
Так, мрія, мрія.
Ні, це реально не підстава.
Тому що коли я в Турції, я не буду казати, де я вчусь, тому що це буде антиреклама, але все ж таки мені там, ні, мені там сподобається, але там, ну, там як школа, там школа-школа, там от така дисциплінарна школа.
<laughs>
Але тут ти приїжджаєш як до сім'ї, к батькам, от чесно говорячи.
Ну круто, це правда.
Мені тут більш всього подобається, тому що я тут відчуваю себе, так, тут дуже легко, тут круто.
Легкість така, да? Загадуємо бажання і підписуйтесь на канал.
Ставте лайки та пишіть коментарі. Ми вас любимо.